Ось такі пухкі кекси у нас виходять. Сьогодні будемо готувати кекси із журавлиною та родзинками. Беремо масло і гарненько його тако перемішуємо. Далі додаємо цукор. Гарно перемішуємо разом із маслом. Ось так ми гарно масло перемішуємо з цукром і будемо додавати яйця. Беремо яйця по одному, додаємо. Додаємо ще одне яйце. Так само все гарно перемішуємо до однорідності. Ось так перемішали все до однорідності. Відставляємо нашу рідку масу і будемо змішувати сухі інгредієнти. Беремо борошно, у борошно всипаємо розпушувач, всипаємо ванільний цукор та трішки солі. Гарно перемішуємо всі сухі інгредієнти. Борошно я зарані просіювала. У рідку масу ми зараз будемо додавати наші сухі інгредієнти. Гарненько все перемішуємо. Ось таке тісто повинно у нас вийти. Поки що густе. Зараз будемо додавати молоко. Вливаємо наше молоко і гарно розколочуємо також до однорідності. Ось таке тісто у нас має вийти у кінцевому результаті. Ось таке. Я зразу буду додавати ще наші родзинки та журавлину. Родзинки ми зарані замочили і просушили. Так само і зробили з журавлиною. Додаємо так само журавлину нашу.
Гарно все умішуємо в тісто, ось так. Ось таке тісто у нас має вийти. Відставляємо його в сторону і будемо наповнювати наші формочки. Формочку я заздалегідь змастила вершковим маслом. Будемо накладати у формочки трішки більше половини. Ось так. Воно зараз розпливеться по всій формочці. Беремо наступний так само. Ось накладаємо нашу останню формочку і будемо ставити у духовку. Формочки ми наповнили, відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Наші кекси в духовці гарно піднялися і ось такі красиві вони виходять.